Вітаю вас, друзі! У нас сьогодні чергова практика, і присвячена вона буде саме м'язам рук. Укріплення, розтягнення, розігрів і, власне, взаємодія з навколишнім світом через наші руки. Тож, сідаємо зручно, так як вам комфортно саме зараз, або на п'яти, або схрещеними ногами. Розкривайте грудну клітину, витягуйтесь за маківкою вище, прикривайте очі, налаштовуйте дихання, звільняйте втому з видихом, напруження з тіла, намагайтесь відчути свій стан емоційний, душевний. Розслабте м'язи обличчя, точку міжбрів'я, опустіть плечі нижче. Глибокий вдих та видих. На вдисі руки через сторону піднімаємо вгору, перехрещуємо замок, відводимо руки за лінію вух. З видихом переводимо руки перед собою в замку. Вдих та видих, змінюємо положення. З видихом почергово опускаємо лікті то лівий, то правий зі сторони в сторону, продовжуючи розігрів. Робимо повноцінне коло спочатку в одну сторону з замком, провертаючи від себе і до себе в іншу сторону. Вдих, руки вгору, з видихом опустіть руки. Замок із рук ззаді за спиною на вдисі, видих, вдих, руки вгору. З видихом руки назад за спиною. Виштовхуємо грудну клітину, вдих, руки вгору і відводимо за лінію вух. Вдих та видих. З видихом руки перед собою перехрещуємо, робимо замок і розпочинаємо розігрівати суглоби ліктєві та також зап'ястя. Робимо почергові вправи. Спочатку в одну сторону і потім змінюємо положення перехрещених рук і продовжуємо в іншу сторону. З видихом відпустили, струсіть руки, розслабте. Виводимо руку перед собою, кулачки, прокручуємо зап'ястя в одну сторону та в іншу.
Струсіть руки ще раз, вдих, руки через сторону вгору, з видихом опустили. Перевели своє положення навкарачки. Влаштуйтесь зручно. Видих, переводимо вагу тіла на руки, з видихом штовхаємо таз до п'ят. Не повністю сідаємо, а злегка виштовхуємо таз назад. І кожного разу ще щільніше, ще більше намагаємося вагу тіла перенести на руки. І відштовхуємо таз з видихом назад на п'яти, згинаємо лікті вже і ще відчуваємо зап'ястя та силу в руках. З видихом таз на п'яти. Вдих вперед. Кулачки кладемо під плечі, ще більше укріпляємо руки зараз. Намагаємося глибше проникати на вдисі, виводимо корпус, вкладаємо стегна, лобкова кістка намагається ще нижче лягти на підлогу, а на вдисі, а з видихом таз виштовхуємо на п'яти. Вирівнюємо повністю лінію спини. Вдих та видих почергово. Вкладаємо долоні перед собою, чоло на підлогу, таз на п'яти, глибоке дихання через ніс. Вдих, підвелися на четвереньки. Вдих, виводимо ліву руку вгору, з видихом підводимо під праву, опустили плече та голову на підлогу. Скрутка. З видихом опускаємося, на вдисі підводимося. Кладемо руку на потилицю і лікоть тепер розкриваємо лівий та закриваємо. На вдисі та на видисі виводимо ліву руку вгору від себе і під плече помістили. Тепер повторюємо всі ці вправи на праву сторону. На вдисі розкриваємося, з видихом підводимо праву руку під ліву. Кладемо плече та голову з видихом на підлогу. Вдих, розкрились, видих ще глибше, занирнули. Кладемо руку на потилицю і на вдисі та на видисі розкриваємося та закриваємо. Лікоть підводимо до лівої долоні. Вивели руку назад та поставили під плече. Переходимо в планку на вдисі. Штовхаємо вагу тіла в п'яти, глибокий вдих, видих, звільняємо ліву руку вгору. Вдих, видих, опустили під плече. Вдих, праву руку відвели вгору, погляд за рукою, вдих.
Видих, опустили під плече, глибокий вдих в планці. Видих, вагу тіла на руки, чатуранга, вдих, перехід собака мордою вгору і з видихом перехід собака мордою вниз. Відштовхуйтесь сильними долонями, вагу тіла в п'яти, звільніть м'язи шиї. Вільне дихання через ніс. Глибокий вдих в цьому положенні. Лівою рукою беріться за праву щиколотку і скрутка в собаці мордою вниз. З видихом поверніть руку на місце. Праву руку до лівої щиколотки, скрутка, вдих. І з видихом поверніть долонь під плече. Глибокий вдих. З видихом коліна кладемо на підлогу і грудну клітину пускаємо на підлогу. 8 точок опори, вдих, собака мордою вгору, перехід, з видихом собака мордою вниз. Звільняємо права рука, ліва рука, підіймаємо почергово і видих, опускаємо грудну клітину, потім коліна і таз на п'яти. Вдих, підвелися, з видихом собака мордою вниз. Видих, грудну клітину опускаємо, згинаємо лікті, потім коліна і опускаємо стегна та лобкову кістку на підлогу, живіт, робимо замок за спиною, на вдисі підводимо замок вгору, з видихом опускаємо вниз. І змінюємо ці два положення, звільняючи також коліна та стегна від підлоги, носочки від себе. Вдих, руки під плечі, з видихом таз на п'яти, позиція малюка. Дихання глибоко через ніс. Вдих, підвелися на четвереньки, вводимо праву, ліву руку по краях килимка і робимо такі кругові оберти корпусом, ще більше укріплюючи м'язи плечового поясу, опускаємося нижче грудною клітиною з видихом. Спочатку рух наш відбувається від лівої долоні до правої, а потім змінюємо положення від правої долоні до лівої, повноцінне коло. На вдисі ми піднімаємося і скругляємо спину. З видихом ми опускаємося. Чим нижче ви опускаєтеся, тим складніше і більше укріпляться м'язи рук. Виводимо праву руку перед собою, з видихом кладемо голову і витягуємо правий плечовий суглоб. Лівий лікоть кладемо просто перед собою. Вдих, підвелися і змінюємо положення. Ліву руку виводимо, кладемо голову, з видихом ще щільніше прилягаємо головою на лівий плечовий суглоб, витягуючи ще краще. Підводимося на вдисі на четвереньки, виводимо праву ногу, Крокуємо, да, лівою ногою за правою, робимо такі віджимання з видихом. Опускаємося, на вдисі підводимося, лікті розводимо в сторони. Поміняли сторону, правою ногою перекрокуємо за ліву, перехрестили і знову віджимання. З видихом опускаємося, на вдисі підводимося. Переходимо на четвереньки знову, таз на п'яти, руки вперед, позиція малюка, глибоке дихання, відпочивайте. Замочки з рук перед собою, лікті на підлогу, вдих, підвелися, сіли на п'яти, вивели руку за лінію вух. З видихом опустіться знову в позицію малюка, також замком перед собою з витягнутими руками. Вдих, підводимося, розкрили грудну клітину, видих, опустіть руки. Сідайте на п'яти, замок із рук. Ліву долонь поміщаємо ззаді між лопатками, права рука вгору і спробуйте з'єднати зараз замочок за спиною. Рівна спина, маківка вгору, правий лікоть дивиться вгору, лівий вниз. Дихання глибоке, погляд перед собою. Розводимо руки в сторону, долоні натягуємо на себе, змінюємо положення. Ліва рука вгорі, права внизу, замок із рук за спиною. Глибоке дихання. Звільняємо м'яко замок, розводимо руки в сторону, долоні натягуємо на себе, з видихом замок за спиною відтягуємо від себе, повернули вліво через центр вправо. Вдих від себе ще глибше і опускаємо живіт на стегна, чоло на підлогу, замок далі за голову. Тягнемо плечі, плечові суглоби витягуємо. Опустіть замок, звільніть його, руки переводимо перед собою, виходимо в позицію планки. Виходимо в бокову планку з правої сторони, ліву ногу кладемо на праве стегно і виводимо ліву руку вгору. Тримаємося в балансі, опускаємо ліву сторону, глибокий вдих в цьому положенні, змінюємо на іншу сторону. Вводимо праву руку вгору, згинаємо праву ногу, кладемо на ліве стегно, витягнулися.
Глибокий вдих в цьому положенні. З видихом опускаємо руки під плечі, перейшли в центральну планку, глибокий вдих, видих, вагу тіла до рук і опустили в чатурангу. Вдих, собака мордою вгору і з видихом таз опускаємо на п'яти, потягнулись руками вперед, позицію малюка. Вивели руку вздовж ніг, вздовж гомілок. Відпочивайте, розслабляйте руки. Відчувайте тепло, яке простягається вздовж рук. Вдох, вдих, підвелися, сіли на п'яти, руки вгору через сторони, з видихом опустіть. Підводимося повністю на ноги. Руки через сторону вгору, з видихом. Руки розкрийте вліво та вправо, провертаємо почергово плечові суглоби то ліву, то праву руку, задіючи повністю такою хвилею. Провертайте то лівий, то правий плечовий суглоб ще глибше, намагайтесь погляд направляти то за лівою, то за правою рукою. М'яке витяжіння. Опустіть руки з видихом, розслабте і опустіться знову на п'яти. Вдих, руки через сторону замок, перехрестіть пальці і проверніть замок від себе. Глибокий вдих, видих. З видихом опускаємо руки до потилиці, на вдисі відводимо вгору. Видих опустили, лікті в сторону згинаємо, вдих, вивели вгору. Почергово змінюємо ці два положення. Видих, опустіть руки, вдих, підвели знову вгору. І видих, опустіть. Опустіть долоні на ваші стегна, струсіть руки зараз, розслабте. Прокрутіть круговими обертами руки від себе до себе, відчуйте також повноту сприйняття свідомого руху вже в руках. Видих, опустіть руки через сторону, покладіть на стегна, прикриваємо очі і починаємо відчувати тіло. Відчувайте той прилив сил та енергії, який вже відбувся і активно супроводжується в тілі, в свідомості. Відчувайте ті зміни, які саме зараз сприймаються з навколишнього світу. Розподіляйте все це рівномірно вашою увагою з видихом по всьому тілу. Намагайтеся відчути спокій, тепло, рівновагу.
Також вдячність. Дих, руки через сторону підійміть вгору, з видихом стягніть намасте до центру грудної клітини. Подякуйте собі за практику. Посміхніться назустріч світу. Побачте, як світ також посміхається вам. Дякую вам.